Книга друга. Писане в квадів на грануї. Перше. На світанні сам себе попереджуй. Нині мені трапиться метушливий, невдячний, зухвалий, хитрий, заздрісний, нетовариський. Все це сталося їм через незнання того, де добро, а де зло. Я ж розгледів природу і доброго, що воно гарне, і злого, що огидне, та й природу того, хто схибив, що він мені рідний. Не тому, що однієї крові чи з одного сімені, а тому, що причетний до того самого ума, тієї самої божистої частки. Від жодного з цих людей не можу зазнати шкоди, бо до мене нічия гидота не перекинеться. Не можу ні гніватися на родича, ні його ненавидіти. Ми ж народжені для спільного діла, як ото двійко ніг, рук, повік чи як зуби у верхній та нижній щелепі. Тому протидіяти одне одному неприродньо, а обурюватися і сахатися – це ж і є протидія. Друге. Моє я, хай чим воно буде, це тільки плоть, дух і керівна частка. Полиш книжки, годі смикатися, не твоє. Натомість погороджуй плоттю, так немов би вже вмираєш. Це ж пасока, кісточки і сплутаний клубочок нервів, вен та артерій. А глянь на подих, що воно таке? Повітря та й щоразу не те саме. Постійно його відригуємо і знову глитаємо. Але є ще оце третє, керівна частка – помисли. Ти вже в літах. Годі ж миритися, що керівна частка в рабстві. Годі вже їй смикатися на мотузочках проти суспільних поривів. Годі проклинати свою теперішню долю і жахатися майбутньої. Третє. Що від богів сповнене промислу, але й те, що від випадку не стається всупереч природі і пересноване і переплетене з тим, що уряджає промисел. Звідтіля все тече, але присутня там і конечність, і догідність для Всесвіту, якого й ти частинка. Адже для кожної частки природи добрим є те, що несе в собі природа цілого і що її зберігає. А Всесвіт зберігають перетворення і елементів, і їхніх сполук. Якщо це стане твоєю засадою, тобі вистачить. А оту спрагу до книжок покинь, щоб коли вмиратимеш, не ремствувати, а сумирно, правдиво і від щирого серця дякувати богам. Четверте. Пригадай, відколи ти зволікаєш і вже вкотре, отримавши від богів пільгу, нею не користуєшся. Треба врешті-решт відчути, якого всесвіту ти частинка і від якого всесвітнього урядника береш витік, поставши. І що межу твого часу накреслено, не скористаєшся ним для просвітлення, мине, і ти минеш, і вже не буде як.
П'яте. Як римлянин і муж, щомиті й щосили дбай про те, щоб раз уже взяв щось у свої руки, діяти з бездоганною, невдаваною статечністю і дружньою приязню, чинити гідно вільної людини і по справедливості. А зі всіма іншими уявленнями дай собі спокій. І матимеш від них спокій, якщо кожне діло робитимеш, наче воно останнє в житті. Відкинувши всяку безтямність, всяке пристрасне відхилення від розумного вибору, всяке лицемірство, самолюбство, невдоволення присудом долі. Бачиш, якої дещиці треба дотримати, щоб прожити рівноплинне і богобоязне життя. Але вже як цього хтось достереже, то більшого від нього й боги не вимагатимуть. Шосте. Збиткуйся з себе, душе, збиткуйся. Шануватися вже не матимеш часу. Кожному лиш одне життя. Та й воно вже тобі замалим не до кінця добігло, а ти ніяк не навчишся себе поважати. Все на інші душі покладаєш своє щастя. Сьоме. Шарпає тобою те, що припадає ззовні. Знайди хвильку дозвілля, щоб підівчитися чогось доброго, ба просто перепочити від цієї круговерті. Тут, однак, треба стерегтися і іншої суєтності, бо ж навіть той займався дурницями, хто хай і натрудився за життя, та не мав однієї мети, до якої спрямував би кожне своє устрімлення і усю свою уяву. Восьме. Якщо хтось не спізнав, що діється в чужій душі, ледве чи матимуть його за нещасного. Але вже конче нещасний той, хто за порухами власної душі не устежує. Дев'яте. Завше треба пам'ятати, яка природа цілого і яка моя, і як ця стосується до тієї, і якого цілого, якою є частка. І що ніхто не може тобі завадити завше чинити й мовити згідно з природою, якої ти частинка. Десяте. Теофраст, порівнюючи хиби, хай і в посполитіший спосіб їх порівнює, таки по-філософському каже, що переступи, вчинені через пожадання, тяжчі за ті, що їм причина гнів. Адже бачимо, що хто відбігає розуму в гніві, робить це з болю та несамовитого зіщулення. А от хто хибить через пожадання, скоряючись насолоді, той бачиться якийсь непогамовніший і жіноцькіший у своїх хибах. Отож правильні й гідні філософії слова Теофраста: хто хибить з насолодою, вартий тяжчого осуду, аніж той, хто хибить з болем. Бо й взагалі скидається на те, що цього радше змушує гніватися біль від завданої кривди, а той, віддавшись у своїх вчинках пожаданню, сам поривається кривдити інших. 11. Чини, говори, мисли, як той, хто здатний цієї ж миті попрощатися з життям. В тому, щоб відійти з-поміж людей, немає нічого страшного, якщо існують боги. Вони ж бо нічого злого тобі не накинуть.
І якщо ж їх не існує або їм байдуже до людських справ, то навіщо й жити в такому світі, позбавленому богів і промислу? Проте вони таки існують, і до людських справ їм не байдуже. Вони дали людині все, щоб вона уникала справжніх лих. А якби іще щось поза тим було лихе, то боги завбачили б, щоб і цього зла всім було дано уникати. Але як може зробити людське життя гіршим те, що саму людину зробити гіршою не може? Не могла б такого не догледіти природа цілого, ані через незнання, ані через те, що навіть звідавши, не в змозі була нічим запобігти чи зарадити. Та й аж так не схибила б, чи то внаслідок неспроможності, чи недолугості, щоб і добро, і лихо безладно випадало і добрим, і злим людям порівну. Та однак смерть і життя, слава і неслава, страждання і насолода, багатство і убогість – все це порівну випадає і добрим, і злим, і не є воно ані гарне, ані огидне. Тож ані добром, ані злом бути не може. 12. Як швидко все щезає. Самі тіла у всесвіті, спомин про них у вічності, і яким є все чуттєве, а передовсім те, що принаджує насолодою, чи лякає стражданнями, чи звеличується пихою. Яке воно дешеве, нікчемне, мерзенне, тлінне, мертве. Все належить спізнати мисленній здатності. І чиє визнання та чий голос творять добру славу, і що таке смерть? Адже якби хтось, розділивши саме поняття і розібравши все, що до нього науявляли, побачив смерть, якою вона є, то ніколи не визнав би її чим іншим, як ділом природи. Боятися ж діл природи – дітвацтво, а тут не просто діло природи, але й для природи догідне. І як людина торкається божества, котрою своєю часткою, і як та часточка людини має бути для цього налаштована. 13. Нема жалюгіднішого за того, хто по всьому світу колує і словами поета земні глибини звідує. Хто за якимись прикметами вишукує те, що в душі ближнього, але не відчуває, що досить було б пильнувати того генія, який у нього самого всередині, і вірно йому служити. А служити йому означає тримати його чистим від пристрасті, від безтямності і від невдоволення тим, що йде від богів і людей. Адже що йде від богів, почесне через їхні чесноти, що від людей миле нам через нашу з ними спорідненість, а деколи й викликає жаль, бо ж вони не знають, де добро, а де зло. Не легше каліцтво, аніж втратити здатність розрізняти біле й чорне. 14.
Нехай би ти мав жити 3000 років, а то й 30 тисяч. Однак пам'ятай, що ніхто не розлучається з іншим життям, аніж те, яке він оце тепер проживає. І не проживає іншого, аніж те, з яким оце тепер розлучається. Тому чи найдовше життя, чи найкоротше на одне виходить. Адже теперішній час рівний для всіх, а страчений вже нам не належить. Тож явно, що те, з чим розлучаємось, лише коротка мить. Ніхто не може розлучитися ані з тим, що вже минуло, ані з тим, що буде. Бо як у когось відбереш те, чого він не має? Отож треба пам'ятати про дві речі. По-перше, що споконвіку все є на один взірець і навертається по колу. Тому нема різниці, чи знову побачиш те саме через 100 років, чи через 200, чи через безкрай часу. Друге, що і для найживучішого, і для того, хто помре найскоріше, те, з чим вони розлучаються, рівне. Адже єдине, чого обидва позбуваються, це теперішнє. Воно ж бо єдине, що мають, а з тим, чого не маєш, і розлучатися неможливо. 15. Все визнання. Ясно, чому заперечували Кінікові Моніму, але ясно й те, що й в його словах є щось корисне, якщо вибрати з них правдиве зерно. 16. Сама себе збиткується людська душа. Найперше тоді, коли сама докладає всіх сил, щоб стати відпадком і не наче пухлиною в світовому ладі. Адже дратуватися тим, що стається, це і є відпадати від природи, якої зі свого боку тримається кожна окрема природа всіх інших речей. Далі, коли цурається когось із людей або й виступає супроти нього, щоб нашкодити, така душа у гнівливих. По-третє, тоді з самої себе збиткується, коли дає себе здолати чи то насолоді, чи стражданню. По-четверте, коли лицемірить і щось робить або каже вдавано і неправдиво. По-п'яте, коли не спрямовує своїх діянь чи устрімлень до жодної цілі, а все робить непослідовно і навмання. Бо навіть у найменшому треба діяти так, щоб воно зводилося до найвищої мети. А мета розумних істот – дотримуватися розумного ладу і уставу найдавнішого в світі граду та горожанства. 17. Час людського життя – точка. Єство людини – плинне, відчуття невиразні. Ціла сполука тіла швидкотлінна, душа – коловорот, доля незвідана, слава непевна. Одне слово, все, що в ній тілесне – ріка, що душевне – сон і маячня, її життя – війна і поневіряння в чужині, а пам'ять потомків – забуття.
Хто ж спроможний крізь це провести? Одна єдина філософія. А полягає вона в тому, щоб уберегти від збиткування й шкоди внутрішнього генія, щоб він був сильнішим від насолоди й страждання, щоб нічого не чинив ані навмання, ані в брехні й лицемірстві, щоб не залежав від того, що зробить чи не зробить хтось інший, та й щоб приймав усе, що йому припало і що вділено, адже походить воно звідти ж, звідки він сам. А понад усе, щоб із сумирною думкою очікував смерті, бо смерть – це тільки розпад елементів, із яких складається кожна жива істота. Якщо ж для самих елементів немає нічого страшного в тому, що кожен із них ненастанно перетворюється в інший, то чого б то комусь криво дивитися на те, що й усе в світі зазнає перетворення і розпаду? Це природньо, а в природньому жодного зла.